Десь там далеко на Волині створилася армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, бійці боролись день і ніч. В перших рядах бійців героїв упав Іванків наш Василь. В перших рядах бійців героїв упав Іванків наш Василь. Прощай, герою України, прощай, наш брате дорогий, ти вже помер, та жити будеш в піснях майбутніх поколінь. Ти вже помер, та жити будеш в піснях майбутніх поколінь. Високо прапор підіймемо, тризуб повернем до чола і крикнем слава Україні, так щоб здригнулася земля. І крикнем слава, слава, слава Україні, так щоб здригнулася земля.
Краю милий, моя Україно, за що тебе За що, мамо, гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок маленьких звичаю не вчила?
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала і я колись на широкім світі панувала.
Було колись в Україні ревіли гармати, були колись запорожці, вміли панувати, панували, здобували і славу, і волю. Минулося.
Кругом неправда і неволя. Народ замучений мовчить, а на апостольськім престолі чернець годований сидить. Людською кров'ю шинкує, народ у найми отдає. Небесний царю, суд твій всує і всує царствіє твоє. Земля плаче у кайданах, немов за дітьми мати, нема кому розкувати, одностайне стати. За Євангеліє правда, за темніє люди, нема кому. Боже, Боже, чи то ж і не буде? Ні, настане честь велика небесної кари, розпадуться три корони на гордії тіари. Благослови на месть і на муки, благослови мої Боже, нетвердії руки.
Мільйони нас, але єдине, одне натхненне джерело, чудесне слово Україна усіх живило і вело. Сини моєї батьківщини, в них сила духу непоборна. УПА – це слава України і гордість наша всенародна.
Зродились ми великої години, пожеж війни і полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнет і гніт на ворогів. І ось ідем у бою життєвому, міцні, тверді, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплатою нам радість боротьби. Солодше нам у бою умирати, ніж в путах жити, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під падаючим прапором свободи з'єднати весь великий нарід свій. Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон найвищий то приказ, соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну до Кавказ.
Важкі часи для батьківщини на наші плечі знов лягли, бо молоді сини України в нерівнім бою полягли. За суверенність України, щоби настав свободи час, солдати наші щохвилини стоять й оберігають нас.
Сьогодні ніч була тривожна, не припинявся граду шквал. Під ранок тільки все затихло, і я в окопі задрімав. І дивний сон мені наснився, неначе було наяву. Я раптом в лісі опинився, роса спадала на траву, ще тільки прокидалось зрана, усе навколо у пітьмі. Побачив постать я Степана, і рушив він навстріч мені. Здоровий будь, мій побратиме, Бандера мовив в тишині. Скажи, чи правда в Україні війна йде? Скажи мені. Немає й тут мені спокою, горить душа моя в вогні. Невже ніколи вже не буде кінця одвічній цій війні? І я, і моїх побратимів за Україну полягло. І я питаю тебе нині, невже даремно це було?
Пам'ятай.
Повір мені, мій командире, Бандері твердо відповів. Ніщо даремно не пропало, ми будем бити ворогів. Ми проженемо супостатів з святої, рідної землі. Не будуть тут хазяйнувати ворожі, кляті москалі. Я бачу справжніх патріотів, не перевелися сини. Шкода лише, що молодими у землю знову йдуть вони. Нехай нащадки пам'ятають про славну армію УПА, і хай ворожа вовча зграя на нашу землю не ступа. І буде слава Україні! Героям слава! Відповів. І раптом зникло все довкола. Я свої очі розтулив. Чи це примарилось, чи снилось, а може, справді все було? Я усміхнувся. Командире, прорвемось ворогам на зло.
Від сил кривавих і ворожих, що нашу землю гнітять знов, хай завжди буде насторожі від Богородиці покров.
Яка ж ти гарна, радосте моя, пренепорочна. Вибач, що беруся твою красу оспівувати я. Та чи спинитись? Ні, я не спинюся. Яка ж ти гарна, що іще додать? Мій подив не поміститься у слові. Якщо не ти, хто допоможе нам? Великий Бог, діла його чудові.
Яка ж ти гарна, квітко чистоти, пренепорочна, в зоряній короні. Коли б не ти, о, що коли б не ти? Хто нас згадає на Господнім троні?
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, бо щезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовницьких заброд.
Борітеся,поборете, вам Бог помагає.
На просторах стоїть крута гора, там все страшно чекала бійця гайовика, там все страшно чекала бійця гайовика. Ішов він із походу, молодькому вертав, московський ворог дикий на нього вже чекав, московський ворог дикий на нього вже чекав. Засів він в чистім полі, проклятий більшовик, заграби автомати, упав наш гайовик. Заграби автомати, і впав наш гайовик. Привезли солотвину, сказали пізнавай. Заплакав старий батько, зомліла стара мать. Заплакав старий батько, зомліла стара мать. Дванадцятого квітня цей день для всіх сумний, бо впав за Україну повстанець молодий, бо впав за Україну повстанець молодий.